Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Сьогодні до нас на заняття завітала чарівна квітка. Вона ну дуже хоче розповісти нам про своїх подружок, а яких ми зараз з вами дізнаємося. Життя квітів починається з пролісків. Пролісок – це дуже ніжна квітка, але смілива. Ще не зійшов сніг, а вона намагається крізь шкуринку льоду і снігу прорватися для того, щоб побачити сонечко. Ось така смілива наш пролісок. Наступна квітка рест. І це вже весна прийшла. По-справжньому. Квіти ресту фіалкові, теплі, сонячні. У них, до речі, ще й духмяний аромат. А тут уже і новий день. Це вже зовсім повна весна. Квітка жовтий козелець, як сонце росте. Козелець вже не з чорної землі росте, а із зеленої свіжої трави. Поруч росте ще багато весняних рослин, таких як папоротник, мати й мачуха, кульбаба. І знову вибухає фіолетова фіалка. Тепер у мене до вас запитання. Які ви ще знаєте, крім весняних квітів? Молодці, малята! Малята, а яка з цих квітів, з якими ви сьогодні познайомились, вам сподобалась? Та якого вона кольору? Молодці, малята, ви на все дали відповідь. Дякую за увагу!